А ви знали, що на всіх парковках скоро з'являться місця для сімей з дітьми до трьох років? За це проголосувала Верховна Рада, і багато водіїв навіть не здогадуються, як це змінить їхні поїздки. Цей закон означає, що не менше п'яти відсотків усіх паркомісць з чіткими знаками та розміткою будуть спеціально для авто, де є малюк до трьох років. Тобто з'являється гарантоване місце парковки майже в будь-якому Т Р Ц або біля поліклініки. Деталі закону прості: щоб стати обраним, треба бути з дитиною до трьох років у машині або мати відповідний розпізнавальний знак на авто. Все це затвердить Кабмін, а порушників таких паркомісць будуть чекати штрафи. Тож нарешті молодим батькам не доведеться ходити кілометри з віддалених парковок з дитячими візочками, особливо в дощ або сніг. Якщо вам потрібна допомога сімейного адвоката, звертайтесь до нас, а також підпишіться на наші соцмережі.